Складено до десятого листопада одинадцятого року. Це я не то, що я не оправдую там худого.
Листопада.
Тут листопад. Ну, жовтень, листопад, в кого як? Ну, у мене договор такий, такий був. Значить, а тут у прикінцевих написано, що цей договір набирає чинності після підписання сторонами та його державної реєстрації. Державна реєстрація двадцять восьмого березня дві тисячі дванадцятого року. Отут уже потрібно суду розібратися, чому договір був складений десятого листопада, а зареєстрований аж двадцять восьмого березня слідуючого року. Тут уже оце він должен пояснити.
Він пояснив.
Що? Чому?
А тому, що кожного дня люди підходили до мене, плавом йшли люди до нього кожного дня.
Він не може їхати.
І він окремо з кожним договором не міг їздити, заключати окремо.
Зареєстру...
Зареєстровувати.
Реєструвати.
Більше півроку ходили до його.
Тому він зібрав, він зібрав купу і поїхав зареєстрував.
Нас, нас, я по цьому поводу хочу пояснити.
Чуть, чуть ли не півроку пройшло.
Значить, дивіться, договір заключається, я не можу так.
На вчительку чи за.
Договір заключили хто в жовтні, хто у листопаді.
Не влади об'єктив.
Він зареєстрував у березні. Він же ж не чекав березня місяця, щоб почати хазяйнувати на землі. Він заключив договір і зразу послав трактори. Ми у цьому році, я, наприклад, е, ну, мій чоловік написав п'ятого вересня, написав заяву про те, що ми не бажаємо підписувати. Причому це не один рік. Е, заставляє, він заставляє підписувати договора уже два роки. Термін договору не закінчився, він поновляє договора на новий, на новий термін. Ті, хто підписали під шість відсотків, він, до-, він виплачує. шість відсотків. Хто не підписав у минулому році договір, він платить три відсотки. У минулому році було, якщо всі платили, значить, тона пшениці, тона ячменю, тона кукурузи, він дав усім, хто не підписав, пів тони пшениці, пів тони ячменю, пів тони кукурузи. Ми, ми згодні, ми чекали до кінця закінчення терміну. В цьому році що він робить? Знов пішли юристи, знов пішли уговоряння про заключення. Він до сьогоднішнього дня не виплатив. Хоча в договорі сказано, що він має право, він виплачує три відсотки сільгоспродукцією або грошовими коштами. За сільгоспродукцію мови немає, ніякого зерна я вам не даю. Три тисячі виплачує грошима і все.
І все.
І все. Уже після того, як поля, поля засіяв, уже чотири з половиною у баби Сані.
Що вийшло? Ми пишемо заяву, ми чекаємо договір. Там же ж за місяць, урожай він забрав, за місяць до того, як закінчується договір. Е, ми пишемо заяву про те, що ми не бажаємо заключати з ним договір на новий срок. Указуємо причину. Він, я п'ятого подали, дванадцятого вересня приходить заява. І він, користуючись правом першочергового, ну людина така враження, що він не понімає, що з ним говорять. Він пропонує свої умови.
Не чую.
Хто такий худий? Ми власники, ну ось я можу зачитати.
Ну читайте.
Найманий працівник.
Е, ми власники землі, і він диктує нам условия, що нам робити з нашою землею.
Найманий вами.
Він не чує їх. Він собі як хоче.
Значить, пише, на ваш лист повідомляю, що земельна ділянка з кадастровим номером використовується Цапіївська спілка селян за цільовим призначенням згідно умов договору.
Ну так, як написано, так.
Оренди зареєстровано в управлінні Держкомзему у Сквирському районі е, з урахуванням сівозміни згідно статті дев'ятнадцятої Закону України про оренду землі з урахуванням періоду ротації. Не та, не та стаття.
Стаття одинадцята. одинадцята починається.
Не та стаття зразу. В зв'язку з зазначенням, керуючись Земельним цивільним кодексом України про оренду, висловлюю свій намір скористатися першочерговим правом на поновлення договору оренди землі на новий срок на умовах, які будуть визначені сторонами. Проект додаткової угоди буде вам надісланий додатково, установлений законом срок, також з метою підготовки додаткової угоди чи нової редакції договору оренди просимо вас письмово повідомити Цапіївська спілка селян. Ніхто ніякої угоди не, не чув, ніхто, ні, юристи казали, вони тільки гроші предлагали. Ніхто нічого, письмово ніхто нічого не повідомляв. Він, значить, двадцять першого вересня дискує поле,
І сім'ї.
е, попередження є, до, так як він просить, йому ніхто не надсилав. восьмого жовтня сіє, восьмого жовтня визиваємо поліцію. Договір не закінчився. Показує.
Ну да.
Хорошо. Договір не закінчився. На одну ділянку не пустили, дві ділянки засіяв. дев'ятого числа не сіє, десятого числа дощ іде, сіємо. Приїхала поліція, другий раз визиваємо поліцію. Він доказує, що ділянка просто так не може бути. Її треба засіяти, вона повинна бути в оренді.
А це не його ділянка, це є ваша ділянка.
То йому не можна доказати.
Тепер він керує. А тепер я хочу пояснити по поводу реєстрації. Та реєстрація, яка стоїть на договорі, вона була дійсна до першого січня тринадцятого року. З першого січня тринадцятого року реєстрація проходить у Держреєстрі. Та реєстрація не дійсна в худого, тобто договір не дійсний.
Не в Д З К.
Він не перезаключав договір.
А керуючись договором.
Він не хотів перезаключити у п'ятнадцятому чи якому році, але ви сказали, що ми будемо заключати договір, якщо там він ще дійсний.
Ще не кончив.
Та й все. Та й вийшло.
А тепер договір не закінчений, реєстрація в його не дійсна.
Ну, це вам карти в руки.
Чого він керує? Які карти в руки?
То вам...
Куди нам ще звертатися?
Подождіть. До, ви кажете, до, подождіть, то засіяв до, ви, ви його попереджали.
Засіяв поле.
Озима пшениця сіється, коли вбирається? Осінню сімнадцятого року. Він, не дивлячись ні на що, все-таки посіяв.
Ні, ще він, ще він на пальцях рахував, він обсчитався роком.
То він бере уже?
Він на пальцях рахував шістнадцятого.
То якби, то якби,
Він в шоці був, що шістнадцятого в його закінчується договір.
то якби ми його сюди пригласили, от ми йому задали питання, от двадцять дев'ятого березня, як вийдуть люди на поле, бо двадцять восьмого закінчується договор, що їм робити? Дискувати. Чи нехай він збирає на зелену масу оту озиму пшеницю, яка така виросла.
Ні, ми просимо е, сесії, щоб сесія визнала його дії незаконними, загарбницькими. І що ми, ми, не, ми не, понес, не будемо нести е, відповідальності за те, що він в с- свої кошти вклав у нашу землю.
Коли була поліція на полі, я був і Борис Володимирович. І він сказав, сімнадцятого числа закінчується дія договору, значить, уже тоді ви маєте право на це, що я посіяв.
Він вам оставляє.
Але, але у мене буде новий договор. Отаке.
А може він його зно...
Яким чином?
Може він на вашу землю та скільки заключив?
А він його вже, мабуть, склав, я не знаю.
То ви ж його не підписували.
А він сам вміє підписувати.
А що він не вміє підписувати? Він сам вміє
Погоджено.
Ви знаєте, коли ви спілкувалися із Худим і спілкувалися з поліцією, це ви розумієте, це ми говорили
підписувати. Що воно таке б'є підписаний?
Підпис же ж не, не,
як із
Він попідписував, він,
не вони підписані і, і діють.
стіною. Поліції показуємо, кажу, ось дивіться заява, що ми його попередили. Це нічого в сторону. Хорошо, ось його заява про те, що він е, визнав, що договір закінчився. Ось показує поліція. У мене всі ці документи з собою.
він визнав, він своїм листом, яким надіслав, він визнав, що заяву.
Ось кажу, бачите, кажу, да, бачите. Тепер, коли дивіться теж на цей лист, знову йде відповідь, ось другий лист. І що ви думаєте, поліцай сказав? Дійсно, як поліцай у цьому сорок другому році. А в нього ще є п'ять днів працювати.
Поліція.
Яке, кажу, а людська думка, що не враховується? Не враховується, бо в нього є договір. То ви скажіть, де мораль і де закони, і на, де ми працюємо?
Ну, а поліція приїхала, вони у його пояснення відбирали.
Да, да.
Брали.
Він сказав, що земля повинна бути в оренді.
Він пояснення давав у конторі.
Да, він сказав перед е, поліцаями по-простому, якщо вони передискують, я проти нічого не маю. Вони кажуть, ви чули, кажу, да, чули, кажу, смисл у чому заключається?
Це людина здравомисляща, скажіть, будь ласка.
Це мої затрати.
А ви кажете, як куди звертатися, туди чи туди?
Бо Сергій Володимирович свідок, бо ми двох з ним ж доказували і поліцаям, бо я даю пояснення, а він стоїть там розказує.
Вже по сходинках пішли.
Кажу, я вийшов, кажу, скажіть, хай одійде, хай не мішає. Він же ж не, не вміє, навіть норми моралі, коли я даю пояснення, він стоїть там розказує йому. Кажу, ти будеш розказувати, це в кабінеті, кажу, я на полі, я на полі не буду писати, а мені кажу, на коліні удобно, кажу.
І отак діло.
Тепер дивіться, по поводу оплати за паї, так? У вас є якісь документи, що він з вами розрахувався? Скільки дав там? А як, а як доказати?
Він нічого не дав. Ну як, відомість у коморі, коли получаєш.
Так.
А в цьому році він нічого не дав.
А він нічого не дав.
Тим, хто заключив на шість відсотків, що він робить? Приходиш до нього в контору, виписуєш і пишеш заяву на матеріальну допомогу. Він дає шість тисяч грошей плюс дві тисячі двісті матеріальної допомоги.
Тобто він обходить налогову.
А він до мене,
Коли він надає матеріальну допомогу,
він казав, з тобою ще буде налогова.
Тобто, Наталя, дивіться, я наскільки зрозуміла з ваших слів, що він надає матеріальну допомогу не виплату за користування земельною ділянкою, а матеріальну допомогу, так?
Да, да.
Ви розумієте, що...
Оце в суд теж. Ну так потроху, потроху в суд.
Ні, ви розумієте, що У дві тисячі одинадцятому році,
Оці бумаги, позовна заява. І там все вписати і приложити.
Ще й буде героєм щось.
де, е, послухайте, в дві тисячі одинадцятому
Так він же ж про це прозвітує. Він же ж рік закінчується, він буде робити звітність. І він прозвітує, що він хороший, білий і пушистий, надав п'ятдесят матеріальних допомог у розмірі триста тисяч. А район йому вручить похвальну грамоту.
А це ми на п'ять років заключили договор, вже два роки по половині платить. Три роки, то нам його заключати.
Ви розумієте, що народ чого мовчить? Я не розумію, я не розумію одного, чого люди мовчать. Він, наприклад, в одинадцятому році долар був вісім гривень, так чи ні? Зараз він двадцять сім двадцять шість. Інфляція пройшла в три рази. Значить, йому легенько можна подати на суд, і він повинен там вже шість законів, де, де це, в статистиці десь скільки пройшла інфляція за цих п'ять років. І він згідно цієї інфляції должен піднімати, не дивлячись на те, чи в закон, чи в договір він написав,
Індексувати.
Згідно інфляції.
чи немає. Він згідно з інфляцією должен платити. Він не должен платити, так як він зараз об'ясняє людям, триста вісім, він должен платити в районі сім-вісім тисяч згідно інфляції.
Від чого взагалі нараховується оплата за оренду землі?
Від грошової оцінки.
Від грошової оцінки земельної ділянки. Яка собі вартість, тобто грошова оцінка вашої земельної ділянки станом на шістнадцятий рік?
сто тридцять одна тисяча, там п'ятсот з лишнім гривень.
А в нього в договорі сто тисяч.
Коли робилася оцінка?
Ні, ну у нас дійсно в договорі, який він подав, так і є.
сто тисяч, точно.
Коли робилася оцінка? В якому році?
Договір тоді заключався, вона ж теж не відміняється. Грошова ж
Індексація ж іде.
А в нього, а в нього договір стабільний.
В якому році робилася оцінка? В якому році робилася оцінка?
Стабільний, заключений ще з того року.
В якому році робилася оцінка?
Ну воно там о, у тому році була переоцінка мала бути, я знаю, що по Це сто процентів, чи це поза тому, а в тому році вони вже не робили. Тому що як фермерське господарство ми подаємо документи, наприклад, на, то ми керувалися вже не п'ятнадцятим роком, а чотирнадцятим роком, там де ідентифікація пройшла.
Попереднім роком, правильно. А зараз шістнадцятий рік. Я вам задала питання. Станом на шістнадцятий рік. Яка грошова оцінка?
Ну, поки не зрозуміло.
А, то там вісімдесят
От від цієї грошової оцінки?
І в шістнадцятому, так же буде? Індексація була в п'ятнадцятому році, і в шістнадцятому році індексація.
То три відсотки від якої грошової оцінки відталкується? За дванадцятий ще рік?
п'ятдесят тисяч.
Там він за одинадцятого року ще штампує і все, і нічого не.
Так. Саме інтересне, у моєму договорі грошова оцінка землі
Ні, це на одинадцятий.
На одинадцятий, на одинадцятий там стоїть сто тисяч, а тут п'ятдесят тисяч.
Ну тоді така була грошова оцінка.
Ну він договір
В одного грошова оцінка в одного сто тисяч, в одного п'ятдесят?
Ось п'ятдесят тисяч.
В один рік. В один рік. В один рік.
В один рік десятого листопада.
Це така розбіжність.
Що тут десятого листопада, що там десятого.
Там п'ятдесят тисяч, а там сто тисяч.
Чуєте, ну це це суд.
Ніхто не читає.
сто тисяч вже, по-моєму, в п'ятнадцятому році сто дев'ять тисяч було.
Не знаю,
Да, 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 то ми дивилися, ви показували.
А в шістнадцятому я навіть не...
Ні, а тут сто тисяч.
сто тисяч?
Хто буде читати, тому
А, знаєш що, подожди, подожди, це два паї на одному.
У п'ятнадцятому ви скільки говорите?
Так, ну,
сто дев'ять тисяч.
А, в тебе там два.
Хто робив грошову оцінку?
п'ятдесят.
Як хто робив? Згідно індексації.
Згідно індексації. А згідно землі, яка використовується за цільовим призначенням, є бальність ґрунту.
А має право він не давати зерно? Якщо стоїть зазначено хто рішає, чим получати, чи грошима, чи продукцією?
І від бальності ґрунту буде значитися оціночна вартість земельної
Людина рішає.
Куди чи власник землі?
Людина.
А там ж написано згідно.
Власник.
Да, по бажанню.
Ні, то вже заяву ми написали, написано, що це. А він дає тільки грошима, три тисячі не підходить.
То у вас у договорі прописано сільгоспродукція також.
Або грошима.
Або гроші.
Ну, на першому місяці він сільгоспродукція.
А він знає, що вже людини немає зерна.
Від перестановки доданків сума не міняється. Чи сільгоспродукція кошти, чи кошти сільгоспродукція.
То хто вибирає? Е, оренда, оренда.
Ви надаєте своє в користування йому, і ви маєте диктувати йому умови.
Ну, хто- Хто тут може, може навести порядок, крім суда? Ну хто? Я вважаю, ніхто.
Ну ми просимо, щоб надали, значить, щоб сесія визнала його дії незаконними.
Ви нам підпишіть.
Дайте нам рішення, що дії Худого визнані незаконними.
Ви вважаєте, що я можу, так?
Сесія може видати рішення.
Що нас посадять?
Згідно статей закону, згідно договору.
Нас не посадять.
Тільки що згідно статті отеї Земельного кодексу сто п'ятдесят вісім, що ці земельні спори вирішуються в судовому порядку.
Ну, то не три тисячі за два гектари, правильно? Це вже переходить
І рекомендувати худому розчитатися.
Рекомендувати.
І не по половині, щоб за все. За, ну, вже
Згідно
Він ска- згідно договору.
два годи по половині.
Ні, він же ж прийшов з юристом і сказав, підписуєш договір на десять років, у цьому році вже прийшло, на десять років, я вертаю три тисячі чотириста на кожен пай за той рік, плюс п'ять тисяч за моральний ущерб. За кожен пай.
Це що називається? Шахрайство?
В общій сложності тридцять три тисячі.
Вимагательство. Шахрайство сто дев'яносто кримінальне, це сто вісімдесят дев'ять.
На наш пай вийшло.
А на нього не дійствує.
Ну, а як він скаже, що я такого не казав, як доказати?
А він не казав такого, це казав юрист, який пропонував
Слово к делу не подошьешь.
І бухгалтер.
е, худого посадити, бо він все розікрав. І водив нам нового голову, представляв, Павлівського.
Каже, посадить куди? Я кажу, як посадиш на десять років, я ті свою, те, що я
Землю подарую.
пользуюся, віддам теж. Так,
Ну, його не в тюрму кажу, посадять.
або його, як.